Доброго всім дня! Сьогодні у нас буде обзор на наші ручні культиватори. Такі у нас два вида. Це вже держак самі зробили, він продавався, оця металева частина. Нож був тупим, ми його заточили. Це такі крутілки. Покажу, як він працює одною рукою. Ця частина тут культиватором нічим не обрабатувалася в цьому році. На ній спитаємо. Тут бур'яни вже завеликі, та й наматує його трохи. Ну? Грицики. Мишінка. Треба більше прижимати коріння, більше, мощніше. Вже яму зробив. О, вирвало. Берізкою легше трохи. Це все я одною рукою. Коли менше є бур'ян, то ще легше. Тако звів. Раз, раз, раз і пішов трактор. Тут культиватором проходили навесні. Цей участок отако можна пройтися. Раз. Ну, тут легко воно зрізає. Це ручний такий культиватор.
Купили в інтернеті. Набираєте в пром, там вибір великий. Може бути або такий, або похожі. Інші ці шпильки крутящі. І шпильки є такі диски. Так, а це вже на дві руки. Ручки удобні пластмасові чи резинові. Так. Тут ніж кращий. Це сталь не гнеться. Це я трохи його вже усовершенствував. Тут було оце червоне, це ножі були. Це я куски такі зафіксував. Була дірка. Зафіксував, щоб воно не шаталося під удобним углом, яким найкраще мені працювати по моєму росту. Тоже диски крутяться. Зараз одною рукою попробую, як його зняти, попрацювати. Цей крепший. Надійніший. Бо в тому мені метал не подобається, він якийсь то гнеться трохи. Ну, а тут, де пахане, то одною рукою легко. Раз. Як трактор пішов. Обрізає добре, рихле добре. Розрихлює.
Ними набагато швидше працювати і легше, ніж сапою сапати. Зараз поки показую, вже тут півсотки вже пересапаю. Однією рукою вже. Що, такого немає вдома ручного такого культиватора, то вам совітую, щоб купили. Так він знизу вгризається в землю, підрізає коріння в траві. Зверху тако розрівнює цими коліщатками. І щоб не топтатись, оце як я топтався, це я так показую, бо так я йду задки. Так обрізаю і на вихід йду. І тоді чиста земля, не втоптана, йдете собі на вихід. У кожного свій ріст, свої сили, свій той культиватор може бути. Бо я виставив так, щоб воно було. Тоді, коли я підрізаю ножами, далі розрівнюється. Бо під таким кутом мені саме легше. Бо коли воно було сюди, отак обвисле, приходилось пригибатися, присідати. Далі коліна боліли, ноги. А зараз супер. Нагрузки немає ні на коліна, ні на спини. Легенько проходить, такий він добрий. На дві ручки. Він мені краще подобається, ніж той маленький. Вони є і ширші, і більші. Є десь такої ширини і тяжчі. Тож, в кого немає, купіть. Набагато легше буде працювати. Ось така штука. Після нього ззаді і немає що граблями грабастати. Все розрівнюється коліщатками цими.
Все. Всім пока. Мирного неба, швидкого закінчення війни. До побачення всім.